Де око не.
Ану дай я. Увага! Демокуні... Декому... Де, демонуніза...
Та зачекай. З вами ніколи не дізнаєшся. Увага! Декор. Деко. А.
Ого! <laughs> А що це у вас тут за кружок скорочення імені Миколи Азарова?
Це в мені зір слабий.
То із-за тих ваших гадостів.
Гаджетів.
Яка різниця?
А ну дайте я попробую. Увага! Декомунізація.
Ага.
А що то є?
Да.
Ну, як тобі пояснити? Ось я. Після розвалу совка татуювання Сталіном себе на грудях перебив на Івана Франка. Оце була декомунізація. Юрчику, продовжуй.
У зв'язку з цим наше село буде перейменовано.
Ти ба.
Ты ба, сокращенное от «ты бачиш», крайняя степень удивления перед матюками.
Оголошується конкурс на нову назву села. Переможцю премія 1000 гривнів.
Та кому воно потрібно?
Взагалі не зрозуміло. На кого то розраховано?
А мені взагалі не колишить ні назва, ні гроші.
Бред. Не знаю, не знаю. Може, Кучугуровий рай. Є. О, нічийні кабеля. Ні, це сильно палівно. Нічого, нічого. Ця 1000 гривень буде в мене, бо я самий креативніший хлопака на селі.
Да, самий креативніший.
Слухай, Іриночко, а що взагалі за агресія?
А того, що ти мене від творчого процесу відгородив.
А тобі воно нащо?
Ні, ну може мені теж якась хороша назва прийде в голову.
Боже мой, Яриночка, з тебе такий видумувач. О! Юрчиковка! Юрчиковка! Юрчиковка!
Ой, Юрчик, не сміши мої носки. Юрчиковка.
А що не так?
Ні, ну, все так. Просто я вважаю, що в нашого села більш витончене жіноче обличчя. Саме тому назва має бути жіночого роду.
Так ти моя розумниця. Точно. Назовем честь нашої свині. Клеопатрівка. А що не так?
Вірунчик, привіт. Кицюня. Кицюнечка.
А що таке, я не поняла? Вам що, по новій реформі зранку наливають?
Та ні, просто настрій хороший.
А хто ж тобі цей настрій підняв, скажи мені, будь ласка, чи може що?
Я невдовзі розрахуюся з усіма боргами по крамниці.
Та ладно.
Угу. Та ще й запрошу тебе на романтичну вечерю до районного ресторану.
Сашко, на секундочку, де там ти в мене є? О, дивись, ти свій борг бачив, ні?
Ну, тоді два варіанти. Або нормальна вечеря і півборгу, або весь борг і економна романтика.
Ти що, реально розбагатів?
Майже. Залишилися лише формальності, але я з ними впораюсь. До речі, а як тобі назва Ізабелла?
Назва чого?
Не подобається? А монастирська ізба?
Сашко, ти з полки з вином читаєш? Що происходить вообще?
Не переймайся, це секрет. Борг чоловіка бути сильним, мужнім і трішки загадковим. <laughs> Ну все, я побіг.
Іди, загадка ти моя. Ой, да. Борг чоловіка – це взагалі-то жити без боргів.
Дід Петро? <clears throat> Це вам.
Спасибі.
Будь ласка. А скажіть, а коли наше село було засноване, а?
Ну, років 400 тому.
400. А хто саме заснував?
Вітя, ти що тут? Інформацію шукаєш, щоб нову назву для села придумати?
Що? Ви що думаєте, я без вас не можу назву придумати?
Ха-ха.
До мене вже вон є куча варіантів. Наприклад, от цей. Гарбузівка.
О, о.
Да. Чи цей село імені 400-ліття заснування села.
Так.
Да.
Закривай свою шухлядку креативу і геть звідси. Малолітка. А може, Амрозівка? Ні.
Що дійсно? Між тобою і свинею вибрав її?
Прикидаєш? І ім'ям хоче наше село назвати. Клеопатрівка.
Ні, ну якщо чесно, так звучить красивіше, ніж...
Віра.
Ну, то я жартую. А що це він придумує назву села?
Тю. Так за це ж 1000 гривень дають.
А, от воно що. Я думаю, що це Сашко про якісь гроші говорив?
Та у нас взагалі всі в селі чоловіки дахом поїхали через ту назву.
Серйозно?
Угу.
Слухай, Віра, є ідея. А давай, може, ми свою назву придумаємо, га? Ті всі будуть по одному думати, а ми з тобою разом, командою.
Ну, кстати, нормально. І в нас, до речі, з тобою є перевага.
Яка?
Яка? Ми закриємо їм канал натхнення. Ось так.
А,
З них же на суху такі творці, як з Яценюка прем'єр-міністр.
з Гройсмана.
І з того, і з другого.
Я ще раз питаю, нащо ти мене викликав?
Я переконливо прошу вас надати допомогу слідству.
І чого хоче слідство?
Слідство хоче отримати 1000 гривень.
А <laughs> до чого тут я?
Ну, діду Петро, ви могли б подивитися у тому вашому інтернеті. Може, є якась стаття 100 найкращих варіантів назв сіл на Полтавщині. Ну, чи щось таке.
А нащо мені тобі допомагати, Сашко? Все, що мені треба, це швидкість інтернету 350 мегабіт. А вона в мені, до речі, є. <laughs>
А тоді я заберу ваш інтернет як вічдок по якійсь справі.
Сашко, в мене інтернет бездротовий. Я його з тарілки приймаю і роздаю. Піди <laughs> забери.
Ну тоді я закрию вас по підозрі того, що від вашого інтернету дохнуть кролі.
Це маячня.
Скоріш за все. Але поки все виясниться, пройде декілька днів, а назву села вже оберуть.
Да, Сашко. <laughs> Я взагалі вважав тебе потупіше.
Ну, мені просто дуже потрібні гроші, дід Петро.
Ну, добре. Тоді в мене є ідея колаборативного характеру. Перефразую. Утворюємо команду.
Прибуток навпіл?
Не вопрос. Тільки з прибутку мінус витрати на мій інтернет, амортизація гаджетів, а ще я потребую доплати за вищу освіту. Вийде десь 70 на 30%. По руках?
По руках.
Та я тобі кажу, куме, стопудово ніхто крім нас не додумається об'єднатися.
Ідея, знаєте, куме, може би і нормальна, але в мене компаньйон з вопросами.
Куме, от я коли-небудь хіба вас кинув, а?
Кинули, куме, кинули. Якраз і на декомунізації кинули.
От скажіть, от ми з вами Леніна разом скидали? Ну, а потім ви на крису голову Ілліча рибалкам на грузики продали.
Ну. Так я ж їм потім гроші повернув. Тим більше риба в нас патріотична. Зразу після цього клювати перестала. Ладно, куме, чого ви це в минулому? Ну що, команда?
Ладно, команда.
Ну во, в магазин за натхненням і до роботи.
Ну що, хороша ідея.
А може, Ізабела?
Ти ще скажи монастирська ізба.
Та то я так накидаю.
Угу. Ей, алло, що не видно, що в мене тут переоблік вообще-то?
Слухай, Віра, нам тільки одну пляшку.
Да.
Да.
Здрасте. А що це ви удвох тут робите?
А ми цей.
Що?
А ви що тут удвох робите?
Да.
А ми цей тут той во.
А ми, між прочим, придумаємо назву села.
Придумуєте?
Ой, уявіть собі! І на відміну від вас нам допінг не потрібен.
А нам теж не потрібен, не надо.
Ага, да.
Ми вже взагалі, ми вже придумали суперназву.
Чула?
А, да.
І рішили відсвяткувати.
Да.
Да.
І що ж це за назва?
А, ага, так ми вам взяли і сказали, да.
Да. Це щас, ага.
От якщо ви свої варіанти нам скажете, то може і ми свій скажемо.
Да.
Ну, у нас було багато різних варіантів.
Вообще купа там Ізабела, монастирська ізба.
Да.
А, і кабарне. <laughs>
Шукайте дурних в іншому місці. Кум, пішли.
Да. Удачки.
Ізабела Каберне.
Так. Оце, Сашко, і називається мозговий штурм.
Кльово. А де ви цьому навчилися?
Ха-ха. Так я, Сашко, в 60-ті у КВК грав за Фрязіно. Так, вибираємо кращі назви по підсумкам мозгового штурму. Так, що там в тебе? А? Зрозуміло. Тоді так. Бери мої і диктуй.
Кулічки чорта.
Кулічки чорта.
Зелена скрипка.
Зелена скрипка.
Чуєте?
А?
А чому скрипка і чому зелена?
А тому що тут гурт ВВ кліп знімав, були на селі, і Олежка Скрипка салом траванувся.
Ну, ви знаєте хто? Діду, ви темна кобила цього конкурсу.
<laughs> Як ти сказав?
Ну, так кажуть, темна кобила. Це коли ніхто нічого не чекає, а тут бац!
Те темна конячка, а кобила. Ти не розумієш, наскільки це влучно. Ось, диви, це супутникова мапа нашого села. Що нагадує?
Ну, нагадує про те, що в нашому селі хто де хотів, той там і хату поставив.
Та ні, я по формі, дивись. Це ж кобила. Темна кобила. Це ідеальна назва.
Стривай. Чому не кінь?
А тому що, щоб був кінь, нам ще одної вулиці не вистачає. Ось тут. Тримай.
Зрозуміло. Село Темна Кобила. А я участковий в селі Темна Кобила. А, як у вестерні.
Ну, а я про що? У цій назві є все. І гордість, і історичне коріння, і натяг на наш потенціал. Ха. Отож ми молодці!
То я придумав.
То результат мозгового штурму. Придумав він.
Ось уже і натхнення мало було прийти, а ні, галяк.
Угу. Да. Слухай, Віра, а як ти назву крамниці придумала?
Яку назву? Крамниця?
Ну да.
Та написала, як є, щоб зрозуміло було.
То, може, ми село так назвемо?
Село Крамниця?
Та ні, село-село. Щоб зрозуміло було.
Давай краще бахнемо.
Давай.
Промислове шпигунство.
Нормальна назва. Але мені здається, трошки задовго.
Я не назву предлагаю, а план дій. Я піду у Сашка розвідаю, яку він придумав, а ти у Юрчика.
Я навіть знаю, як.
Погнали!
Це ж якими безчесними людьми треба бути, щоб отак от подло за нашими спинами об'єднуватися проти нашої таємної команди.
Да не кажіть ще.
І що саме інтересне, названня таке дебільне придумали. Яке? Темна кобила.
Темна. Фу! Ні, взагалі, куме, якщо чесно, от для села, в якому живуть такі лицемірні і корисливі люди, навіть не хочеться тратити свій безцінний креатив.
Угу. Куме, алло.
Ну, але є слово «треба».
Ну, нічого, куме. Нас з тобою ждет марш-бросок креативу і фантазії.
Не поняв.
Юрчик, ти нарешті прийшов, мій котусик.
А ось і муза.
Вибачте, куме, але мені здається, що марш-бросок креативу і фантазії лично у мене прийде в другому форматі.
Ладно, куме, пізніше зайду. Ну ви цей, давайте там бистро, добре? І цей, куме, якщо що, кличте.
Не надійся. А я не знаю, я себе зараз відчуваю, як Яценюк в перші дні. Не понімаю, чим я це все заслужив. Але мені так подобається. Яриночко.
Темна Кобилянці. То звучить гордо.
Побачити темну кобилу та померти. А?
Всі дороги ведуть в темну кобилу.
Темна кобила, село контрастів.
Все, що трапляється у темної кобилі, остається у темної кобилі.
Круть!
Да, Іриночка, не знаю, кому як, а тобі той факт, що в нас в селі провели інтернет, пішов на пользу. Такого в нас ще не було.
То все фантазія, якої, як ти казав, в мене немає.
Все, беру свої слова обратно.
Ну?
Що?
Ну, свій креатив я продемонструвала. А ти?
Що, так сразу? Слухай, ми так і на медовий місяць не частили. Ну, йдем.
Та я не про то.
Про що?
Ну, яку ви там з кумом назву села придумали? Твоя творчість мене так заводить.
Ну, темна кобила.
Що?
Що, назва села Темна Кобила. А такое тебе заводит?
Дуже. Ладно, я пішла, в мене ще купа роботи.
Такие ощущения, что меня использовали. Да и пофиг. Алло, кум, а ты что тут делаешь? Ты что, за нами наблюдал?
Ой, куме, вас прошу. Що я там не бачив? Я, куме, Ось що подумав. Назви села у нас ні хріна нема.
А ні, ну, це поки що.
Поки що. Куме, бабосики проходять повз нас. Треба комусь впасти на хвіст. Ну, а якщо конкретніше, розвести на частку нашого Еркюля Пуаро.
Да? Угу. От я щас серйозно, куме, я б за вас голосував. А ну, дзвони їм. А ну, давай. А ну, а ну.
Алло, міліція! Привіт, Сашко.
Хе-хе.
<clears throat> Тут така тема. Ми з Юрою вступаємо до вас в долю. А що ми вам можемо дати?
А.
Людей і підтримку. Да. Ну, а з вас. Креатив. Да. А за це ми в долі. За це ми в долі. Чекаємо вас на подвір'ї для підписання угоди.
Ну.
Міліція з народом!
Yes!
Міліція!
Що так довго?
Не подумай, що хвалюся, але Юрчик затримав.
Ой, Боже. Ну що, взнала?
Знала. А ти?
І я взнала, але давай спочатку ти.
Ну, такое. Темна кобила.
Що?
Ні, я, конечно, сама офігіла, але ж така назва. А у Сашка що?
Так в тому то й діло. У Сашка теж темна кобила.
Капець. Це що ж він у Юрчика назву вкрав?
Або Юрчик у нього. Або вони об'єднались.
Ага. Чоловіки проти жінок.
Да.
Їхня темна кобила проти нашої. А що в нас є?
У нас нічого.
Ай, карамба!
І якщо ця їхня назва переможе, це виходить, що у кожній жінки нашого села на першій сторінці паспорту буде ім'я, по батькові прізвище, рік народження, а внизу темна кобила.
Так, Віра, збираємо усіх. Ми не дамо їм це провернути.
Погнали!
Зараз він має вже бути.
Головне, щоб все пройшло без зайвого шуму, да?
Ганьба! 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 Ганьба!
Куме, це що таке? Ми що, знову з всіма чоловіками з села забули про 8 березня? Дами, що трапилося?
Ми, жінки села, виступаємо Проти образливої назви темна кобила.
Так, не буде.
Ні, темній кобилі.
Алло, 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 дамочки. Я, звісно, вибачаюся. Але чого це ви саме до нас прийшли?
А до кого?
Куме, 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 дайте ліпше я все владнаю, добре? Просто з жінками треба м'яко і в той же момент жорстко. Любі дівчата, понімаєте, ми, чоловіки, владні давати селу таку назву, яку ми забажаємо. Бо ви, жінки, ніколи в селі нічого не вирішуєте. Бо жінки в селі ніхто.
Що? Що ти мелиш? Ай, дівчата, тільки не по голові, бабонька! Не по голові, ну я вас прошу! Ну куди ж ви по голові бити? Ой.
Всім доброго дня. Це ви, колеги, зібрали людей з приводу назви?
Да.
Ну, в принципі, можна і так сказати.
Ну, тоді я хочу наголосити, що назву «Темна кобила» вигадав я. І всі авторські права належать мені і більше нікому.
Що? А ну, мовчи його, баба!
Що? О, ви що? Ви що робите? Ви що? Ви що, спаділися? Ви що, озверели чи що?
Оце настоящий міліціонер. Прийшов в скрутну минуту і всіх спас.
Ко тебе?
Дай йому, Боже, здоров'ячка.
І дівчатки теж.
Ага. Ну, давайте. За взаєморозуміння між чоловіками та жінками.
Да. Щоб більше не виникало протиріч в питаннях гендера.
Чого?
Гендер – спектр характеристик, относящийся к маскулинности и фемининности.
Давайте і за то, і за то.
Да.
Будьмо.
Будьмо. Ага.
О!
О, <laughs> тямився копірайтер. Я дивлюсь, тобі народна любов дорого коштувала.
Мене ж могли вбити.
Ну.
Чого ви нічого не робили?
А що ви могли робити? Куди дзвонити? Алло, менти, приїжджайте, мента б'ють!
Та я вас умоляю, ніхто його не бив. Він коли від нас тікав, вибіжав на дорогу, там його теліга збила.
Саме обідно, що кобила якраз то й темна була. Так. А що там з назвою?
Ось є. На сайті сільради виклали нове рішення.
О!
Після тривалих дебатів.
Господі, дайте сюди будете рік читати. Ну. Так, після тривалих дебатів це не цікаво. О! Проголосувала за нову назву села.
Так.
Кофейне. Кофейне.